І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні на моєму каналі виходить відеоролик по Fortnite. Сьогодні я хочу протестувати безплатні нагороди з пропуску як раніше. Тому що, ну, я цей пропуск купляти не хочу. Хоча, якщо чесно, я навіть думав, що до цього пропуску, чи буду його купляти. Але, ну, якби ще давали би бакси в цьому пропуску, було би взагалі непогано. А так, ну, мені таке воно, середнячок сам пропуск. А, музикальний пропуск поки що я його забрати не буду, тобто безплатні нагороди, тому що я ще всі нагороди тут не зможу забрати, тільки п'ять нагород. Тому відео, де я буду забирати безплатні нагороди з музикального пропуску, вийде чуть-чуть пізніше. Плюс сьогодні я покажу вам безплатні нагороди з події Хеллоуін двадцять двадцять п'ять. Що потрібно було зробити, щоб отримати ці всі безплатні нагороди? Ваше є до кінця один тиждень і чотири дня. Щоб отримати ці нагороди, вам потрібно або виповняти оці от місії, хоча мені здається, ні, тут, а, окрім як можна його тільки отримати, вам потрібно просто повишати уровень учетної записі. Наприклад, два уровня прокачали, вже можете отримати цей рюкзак. Отримали десять уровнів, вже зможете отримати навіть і загрузочний екран, і те, що було до нього. Тому халява непогана, плюс в честь такої от події. Тому дуже і дуже прикольно. Також їх саме сьогодні покажу. І ще до того всього там ще є деякі безплатні нагороди, які ми також перевіримо. Але давайте спочатку я протестую безплатні нагороди з пропуску, як раніше. Тому погнали. Перша безплатна нагорода — це в нас отакий от рюкзачок. Рюкзак, кстати, виглядає непогано. Я б навіть не сказав, що він такий аж простенький. Може бути. Все забираю. Піде в колекцію. Далі це в нас графіті. Ну тут а, можна довго не, не залишатися довго можна. Далі це в нас керочка. Не знаю, керочка, вона ніби і непогано виглядає, але вона мені не сподобалась. Не знаю. Хіба що, ну, два-три рази побігав без цієї керочкою і все. Мені здається, що є інший стиль до цієї керочки. Якщо я не ошибаюсь. Да, є все ж таки, але він вже за вебакси. Далі це в нас загрузочний екран, на якому зображений цей персонаж. З першого слайду і другого. Також забираємо і протестуємо. Наступна нагорода — це в нас смайлик. Хоча б з анімацією, хоча б щось радує, що є анімація. Далі йде в нас обгорточка.
Обгорточка, кстати, непогана. Реакція на музику є, анімація також є, її видно. І плюс можна побачити оцей щочик. Це типу патрони. Скільки патронів в цій зброї, типу. Ну, ніби непогано. Окей, забираю. Далі четвертий слайд, тут у нас дельтаплан. Да, дизайн, звісно, стандартний, але хоча б є якийсь, це вот, як його можна навіть назвати. Ну, хоча б якась обгорточка, типу, це вот все, анімація хоча б є. Дизайн, ну да, ну дизайн чуть-чуть, звісно, хотілося покраще би, але, ну, хоча б так. Дальше це в нас флаг главної бази. Тільки для колекції, тому що я рідко щось таке використовую. Дальше це в нас воздушний, воздушний слід. Не знаю, мені м, щось не подобається оця от луна. Чесне слово, от якби не вона, хоча, ну як сказати, воно ніби і асоціюється з цим вовком. Але все одно, якось так виглядає. Дальше це в нас кирочка. Ну, кстати, кирочка, ну ніби непогана. Краща, ніж попередня. Тут ще плюс інший стиль дають до кирочки, що також круто. Також забираємо. Окей. І на останньому слайді, кстати, непоганий дельтаплан. Краще, ніж попередній. І тут також дається ще один стиль. Я щось такого не пам'ятаю, щоб давали аж тако по два стиля в цьому пропуску в різних сезонах. Це тільки в цьому сезоні так зробили. Ну ладно, окей. Ну і під кінець йде в нас такий от рюкзачок. Ну ніби також непоганий. І знову інший стиль. Типу два стилі дають. Цікаво. Так, з цим пропуском вже завершуємо. Все тут я забрав. Тільки потрібно зайти от сюди і подивитися, що і як там. От мені цікаво, просто зараз гляну до цього. Ага, отак воно виходить. Типу, дали нам два стиля оцих різних, але ще є отакий от стиль за донат і оцей. А кольори тільки в нас відкриті в отакий колір і такий жовтий.
Ще не відкритий синій і червоний. Ну ладно, окей. Значить, зараз це все протестуємо. Спочатку хочу протестувати все з пропуску як раніше. Ну а там далі вже точно розберемося. Але перед цим, як я продовжу далі це все, ви зможете побачити, як я отримав всі безплатні нагороди з також з події Хеллоуін і так далі. Тому всім вам приємного перегляду.
Вот так виглядає спочатку в нас загрузочний екран, на якому зображений цей рейнджер. Чи як її там звати? Ну, коротше, ця ковбойка. Типу, ну, виглядає прикольно сам скінчик. Але оригінальний скін, який ще вийшов дуже давно, ну, мені більше сподобався, ніж оцей. Да, в ньому ніби також прикольно оцей саме скінчик, але все одно. Оригінальний кращий. Так, окей, чекаємо поки що. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Опа, добре, загрузилося. Так, зараз буду вилітати. Також довго тягнути час не буду. Так, і перше, що можна замітити, це воздушний слід. Ні, ну все ж таки ця луна непогано виглядає. Типу, все ж таки, да, прикольно. Якби не вона, то воздушний слід був би такий собі. Дальше це в нас рюкзачок такий от. Так, ну кота я вже колись ще показував. Дальше дельтаплан. Ну, як сказати, от іменно через оцієї анімації дельтаплан вообще імба. Типу, да, в ньому форма така стандартна, але все одно непогано. Так, окей, тепер треба перевірити кірочки і обгорточку. Так, обгорточку зараз можна перевірити.
Так, окей, поняв, забив його. Да, це патрони засчитуються, скільки в тебе. І через це іменно обгорточки такі дуже прикольні. Ну, непогано, там ще хтось йде. Окей. Щоб не мішали. Так, пішли чуть-чуть далі. Треба зараз керочку перевірити. Не знаю, мені ця керочка не сподобалася. Якась вона така собі. Окей, далі погнали. Перше це в нас смайлик з анімацією. Далі такий от смайлик. Далі йде в нас графіті, на якому зображений клоун арт. Далі це такий от, таке от графіті. Ну, кстати, непогано виглядає. Далі така от емоція, яка давалася безкоштовно в магазині. Це типу парна емоція, але поки що, ну, тут у мене друга немає в цій каті, тому тако виглядає. Ну і далі емоції, яку давали безкоштовно в честь події Хеллоуін. Ну, емоція, кстати, також непогано виглядає, ще й плюс безкоштовно отримати це взагалі круто. Ну ладно тоді, значить, погнали до наступних нагород. Наступне це в нас такий от загрузочний екран. Якщо я не ошибаюся, сам цей загрузочний екран видавали за вход в ігру. Тобто просто вам треба було зайти в ігру і все. І ви просто отримали цей загрузочний екран. Непогано. На ньому зображений Мегазорд, який сражається проти цього мутантіша, жука. Ну, прикольно, окей. Тепер чекаємо, поки загрузиться. Там далі будемо тестувати всі інші нагороди. Так, дуже добре. Я полетів. Так, далі це в нас інший стиль до рюкзачка цього. Типу, він такий вже якийсь навіть і коричневий, можна навіть так сказати. Ну, прикольно. Так, полетіли далі.
Наступне це такий от дельтаплан, який, якщо я не ошибаюся, навіть зараз можна його отримати. Тобто вам потрібно зайняти топ один в режимі Делулу. І все, і ви можете отримати цей дельтаплан. Не знаю до кінця скільки днів вообще, щоб ще цей отримати дельтаплан. Мені здається, що до кінця цього року. Але як точно, я не пам'ятаю. Далі це в нас кирочка, яку видавали також безкоштовно. Вам потрібно було там дивитися трансляції в Twitch, саме в Twitch. Ну, кирочка ніби і простенька, але для Хеллоуіна піде, якщо чесно. Зараз цю кирочку отримати ніяк неможливо. Тому отак, хто отримав, той молодець, а хто ні, то... Ну, не то, що не молодець, но все одно, просто... Ну, просто не отримали вже. Тому отак. Значить, переходимо до наступних нагород. Отак от виглядає наступний загрузочний екран, якого навіть зараз можна ще отримати. Вам просто потрібно грати в, якщо не ошибаюся, в режим, е, який недавно був вийшов, хеллоуінський. Точно він зараз ще є, він ще доступний до першого листопада, а після того цього режиму вже не буде. Тобто там потрібно просто виконувати місії, щоб отримати цей загрузочний екран, на якому зображена група Demons Hunter, кей-поп група. Чесно, про неї просто толком я ніц не знаю. Я тільки от недавно про неї дізнався, що взагалі є така група. Якби, напевно, що якби я в Fortnite додавав цю колаборацію, то я би ще не знав, що є взагалі така група. Так, окей. Я полетів. Можна зараз побачити такий от прикольний саме рюкзачок, якого можна було отримати за вход в ігру. Далі це в нас скін м'ясник. Також, якщо чесно, прикольно виглядає. Ще й плюс без, безкоштовно можна отримати. Тому хто ще його не отримав, прям раджу отримати його, тому що хто його знає. Можливо, цього скінчика не добавлять вообще вже в Fortnite. Хоча я сумніваюся, скоріш за все в магазин запи- запихнуть та й все. Далі дельтаплан такий от, який мені також сподобався. Да, по ефектам в цьому дельтаплані так собі, але ніби також непогано.
Далі зараз протестуємо керочку. І тоді перейдемо до наступних нагород. Така от керочка. Ну, керочка хіба що для колекції. І плюс підійде для Хеллоуіна. Тому непогано. Переходимо, значить, до наступних нагород. І так, далі в нас йде отакий от загрузочний екран, на якому зображений Хагі-Вагі. Ну да, такий жутковатий саме загрузочний екран, якщо навіть такого чуть-чуть подивитися. Да, капець прям. Ну, але виглядає прикольно. Прям дуже ще й прикольно. Сам Хагі-Вагі в Fortnite вийде, якщо я не ош... якщо я не ошибаюся, десь двадцять третього жовтня двадцять четвертого. Тому його ми також будемо чекати. Ну, хто фанат самого Хагі-Вагі, то напевно, щоб його купив. Ну, так як я не фанат Хагі-Вагі, тому не знаю. Ну, мені сам скін не дуже. Так, я полетів. Зараз можете замітити такий от рюкзачок, який також давали безкоштовно. Ну, якого і зараз можна отримати безкоштовно, хто його ще не отримав. Далі це вже інший стиль до дельтаплану, якого я показував. Тільки, типу, інший, коричневий. Ну, не знаю. Та ніби і непогано. Так, я полетів от сюди. Ага. Тоді сюди. Далі це в нас керочка. Якось ефекти просто стандартні, якщо навіть тако подивитися. Ну, а сама керочка необична. Підійде, кстати, до черепашок ніндзя скінчики. Окей, тоді. Значить, погнали до наступних нагород. Які вони там будуть, я не знаю. Тому окей, погнали. По нагородам я почти всі протестував, лишається ще не дуже аж так багато. Але зараз я хочу зайти в магазин, отримати, а якщо навіть точніше, купити скінчик Скубі-Ду за тисячу п'ятсот вебаксів. Він мені дуже сильно сподобався, сам цей скінчик, тим, що в нього є отакі от два стиля, мультяшний і просто такий от Скубі-Ду, що дуже прикольно. Ще й до того всього є Лего-версія Скубі-Ду, що також круто. Хоча я думав, що Лего-версії не буде до самого Скубі-Ду, але є. Дуже круто. І ще круто те, що в нього, типу, такий стиль хеллоуінський, що також круто.
Окей, тоді давайте куплятиму за тисячу п'ятсот вебаксів. Мені ще вистачить до пропуска, який буде наступний, що також круто. Тому погнали. Окей. Все, получено два предмета. Це сам скінчик отакий от. Ну і також, і також сам Лего скінчик. Окей, хоча я в Лего рідко граю, але буває. Все, купив, дуже добре. Дальше сам комплект можна купити за тисячу дев'ятсот вебаксів, але я цього робити не буду, тому що, ну, мені всі інші скінчики і саме предмети не дуже сподобались. Так, беру я самого Скубіду. Зараз я протестую оцей стиль, ну а після того я протестую мультяжний стиль. Окей, кстати, навіть кросовки непогано виглядають до цього скінчика, що, туж, що також круто. І сам рюкзачок дуже сильно підходить до цього стилю, що також прикольно. Але напевно, що ті кросовки я заберу. Якщо що, я там все зроблю, протестую по-інакшому і зроблю собі такий комплект. Але поки що давайте переходимо далі тестувати, що і як. Тому окей, погнали. І так, перше, що можна побачити, це сам загрузочний екран, який на сьогодні останній. Ну, сам загрузочний екран дуже прикольно виглядає. Він мені дуже сильно сподобався. Дальше погнали тестувати самого Скубіду. Не знаю, мені скінчик Скубіду дуже сильно сподобався. Він прям, правда, дуже крутий. Я з ним не тільки один раз буду бігати, а ще й пару раз. Так, це в нас рюкзачок. Це він повністю так прогрузився чи як? Ага, вот все, прогрузився. Далі Скубіду. Боже, які в нього лапи, це капець просто. Я спочатку думав, що з ним буде важко грати, але... Ну, якщо тако порівняти Скубіду і Пітера Гріфіна, то це все. Пітер Гріфін просто відпадає. Його легше вбити, ніж у цього Скубіду. Так, сам скінчик Скубіду, рюкзачок. Ну, а так то все. Так то все. Можна навіть, кстати, навіть якусь емоцію використати. Наприклад, оцю. Ну ладно тоді, тепер погнали до фінальних нагород. І на цьому я буду завершувати сам відеоролик. Кстати, навіть мультяшний стиль мені навіть більше сподобався, тому що він прям дуже круто виглядає.
І ще можна замітити оцей от рюкзачок, який давався безкоштовно з пропуска, як раніше. Напевно, що я би більше бігав з цим мультяжним стилем Скубіду. Хоча той не гірший за цей. Просто мені більше цей стиль сподобався. Ну прям дуже круто. Якщо чесно, я не жалію, що я саме потратив тисячу п'ятсот вебаксів за цей скінчик. Я і так не часто купляю в магазині скінів. Тому так. А на цей скінчик, ну прям не жалію. Я з ним не тільки один раз буду бігати, а ще й пару раз. Тому все. На цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а як завжди був Стренджер. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.